Добрий день всім! Діти, я вам вже розповідала, що звуки і літери, які їх позначають, живуть в одній країні. Ми подорожуємо в цю країну кожне заняття. Послухайте історію, яка трапилася в цій країні. Жили-були два звуки Й і А. Вони дуже дружили. Завдяки їх дружбі утворилося звукосполучення. А яке? Давайте з'ясуємо. Послухайте вірш. Як засяє ясне сонце, ясно стане у віконці. Як прокинувся я рано, то й мені світленько стало. Який звук ви найчастіше почули? Так, звук Я. Спробуйте промовити цей звук. Я. Чуєте, як отримуються два звуки? Це звуки Й та А, які утворюють звукосполучення Я. Давайте промовимо це звукосполучення у словах. Повторюйте за мною. Яблуко, ящерка, ялинка. В словах яблуко, ящерка, ялинка звукосполучення «я» стоїть на початку слова. Але воно може стояти і всередині слова. Наприклад, слово маяк. Отже, звукосполучення «я» складається з двох звуків. Й – це приголосний м'який та А – голосний. На письмі це звукосполучення позначається літерою Я. Давайте подивимося, на що схожа літера Я.
Ось так друкується літера Я. Спробуйте її надрукувати після заняття. А зараз давайте разом зробимо звуковий аналіз слова маяк. Який перший звук ви чуєте? Маяк. М. Це приголосний твердий. Далі маяк. А це голосний. А далі маяк. Й. Це приголосний м'який. Далі маяк. А це голосний. Останній звук маяк. К. Приголосний твердий. Давайте позначимо звуки літерами. М позначаємо літерою М. А літерою А. Тепер у нас йде звукосполучення Й А, яке позначається літерою Я. Останній звук К літерою К. А тепер погляньте, чи однакова кількість звуків і літер в цьому слові. Чого більше? Так, звуків більше, тому що літера Я позначає два звуки Й і А. Ось така цікава ця літера. Спробуйте почитати склади з літерою Я. А я кажу вам до побачення!